Всім привіт! На зв'язку KVADROBER. Граю на AMX 13-105, легкий француз. Для мене це ЛТ одна з найкращих, може насвітить, може настріляти за рахунок свого барабану. Тому прийдемо до бою. Граю на городській карті Руїнберг, зразу лечу в центр, думаю накидувати. Тут підсвічуємо мантікору. Пробуємо зразу її відкидати. Виходить в нас все добре. 1305 мені подобається за рахунок свого барабану, тому що видає альфу по 400-350, плюс барабан з трьох снарядиків. Гарно можна реалізовувати, тут підсвічуємо. Попали в бій ми проти десяток. В цьому бою я виконую ОБЗ на 260. Получаю тут тупеньку таку тичечку. Пробуємо откидати по 50Б. Одна залетіла, ну, буває таке. Це в молоко кинув. Ну, нічого. Вже на даний момент 1200 накидав, 530 підсвітив. Далі тут дивимося, що відбувається. До речі, граю взводом, щоб трошки легше було і це ОБЗ виконати. Є тут 50Б, ми так з тичечки попали. Далі дивлюсь, що відбувається в городі. У нас тяжики трошки, трошки здихають, трошки отсасують. Тут без сведення кидаю, не попадаю. Потім вже більш звівся, дав Е5. В городі вже запушили, як ви бачите. У нас заканчуються тяжики, тут звожусь, конь мене не бачить і откидаємо його. Все у нас залетіло хорошо. Реалізували, так сказати, барабан. Зараз третя. Залітає, не залітає, не залітає. Ну, що маємо, то маємо. Получаю тичку теж ненужну. Бо тут грать і грать.
Терміт созводний трошки агресірує, трошки далеко заїхав. Також і ДБВ наш созводний заїхав уже на центр, уже треба щось відкидувати, робити. Бачу 140, думав залетить, воно ніхрена не залітає. Тут ФВшечка в нас. Бабаха так хорошо подставляє очечко. Дали йому урончика. Термітик наш созводний трошки откис, попав під бабаху вражеську. Він понаглів, за то і отплатився, так сказати. Підсвічуємо КС-ку, дивимося, там вона не там. Вона стоїть на місці, нічого не робить. Думав, підставиться вона, вона не підставляється. Тут приймаю рішення вже їхати в город, вже трошки роздуплять тут 140, ФВшечку, тому що тут наші отсасують. Влітаю. Перший не попадаю ні хрена. На тоненького, на опасненького. Ну, нічого, акуратно зміг зіграти. Забрав бадабумбера. Бам. Тут уже ФВшечка наша закатила, что-то сделает, по-моему, или нет. Так сказать, з вертухи ніхера в нього не залітає. Ну, то буває таке. Це ж бабаха, як не як. До КД щось даю тичечку. Думав влітати, але как би на А7 там опасненько так переїжджати це до 140. Думаю, надо тікати. Бачу арту, звожусь і ніхрена не попадаю, не дозвівся. Ну, нічого. Приймаю рішення їхати до свого созводного трошки туди поближче. Надо його спасати. Тут одну тичку засею. Звожусь в кеску, вона ошибається дуже сильно. І забираємо. ФВшка наша откисла, нахрена він поліз туди непонятно. Ну, блядь, що маєм, то маєм. Хороші союзнички. Думав, 140 поїде за мною, він ніхрена не їде. Чекнем, що там. Думав, він трошки підлізе. Щось підсвітить, пробую.
Ждав, ждав і не дождався. Опять же приймаю рішення їхати. ДББшка серед карти стоїть, так ошибається. Ми беремо барабан, бам. Закидуємо, він вже освітився, але всі три тичечки зайшли. Це дуже-дуже хорошо. На даний час вже накидав 4600, плюс там 1200 зайшло. Локомотив у нас созводний откидав гриля. Засейвився як не як, повезло, так сказати. Їду на центр, думаю, щось просвітить. Тут засвічую бабаху. І не розумію, що тут робити, тому що 600 хп виїхати вперед на ДБВшку теж не хочеться. Ну, думаю, треба вкидати в бабаху, ризиковать, так сказати. По мені ще откидаю арта. Используем аптечечку. Откидываем аккуратненько. Да, рискуем, ну, надо делать ветер, так сказать. Опять він починає їхати. Він кидає. Ми відстрелюємося. І ходимо на КДшечку, від'їжджаємо. Їдемо, так сказати, в домик. Засейвимося тут, закидешимося акуратно, доіграємо. В цей час 140 нас об'їжджає по городу. Він отак сюди їде. Але на що я тут виліз, я так і не поняв, можна було докидешитися, підождати. Я розраховував, що він просто в'їде, затупить, я його откидаю просто. Ну, понятно, що нас созводний вже не дотаще. Багато танків осталось, він просто їде, думаю, в ДБВшку забрати, ну ніхрена він не забирає, звісно. Ось такий у нас бій вийшов. За рахунок цього бою я пройшов ОБЗ за счет сумарочки. Дякую всім за перегляд. Всім па-па.